Всім доброго дня! У мене переселення продовжується. Переїхали сюди курчатка, де були бройлери. Бройлери вже прибрали на м'ясо. І звільнився загончик. І тут буде зручно їм. Багато місця. Їм уже 2 тижні, їм треба бігати. Ось будуть тут жити. Поставили їм корму, водички. Їм тут подобається. Вон щось порпається, там шукають. Бо в ящику їм уже мало місця було, а тут достатньо. Ось. Ще хочу замінити зараз лампочку у малечі, бо в них тут стояла сотка і сильно жарко. Зараз заміню лампочку, і їм буде більш-менш нормально. Я думала сітку поставити, щоб не так їм душно було, але краще я зміню лампочку, щоб не було сквозняка, щоб ніхто не захворів. Вон там бентамочка манюня серед перепілок. Вона дуже схожа на перепілку. Але в неї чубчик, вон вона така гарнюня. Курчатка. Курчатка роблять шкоду перепеляткам, трішки викльовують крильця. Побачу, може, я цих курчаток переловлю та переселю до цих старших. Але старші теж такі, що можуть клювати менших. Вон б'ються, б'ються. Розборки устроїли. Так, поробила сьогодні прививки кроленятам. Так, зробили ми прививки гемкою. Ось малявки після прививки відпочивають. Це кнопкині і полтавкині. Полтавкині теж привиті. <clears throat> Так що по цій малечі все. Потім ми <laughs> не буду відчиняти, бо ось лежить. Випаде зараз, а може. Зараз ні, не покажу. Випадають. Розляглися на сонечко. Тих, тих, тих. Щас, щас, щас. Не падать, не падать, не падать. Посунься. Ось.
Фроськині малюки, їм першого числа буде місяць. І тоді вже їх будемо прививати. Така малеча. Фросяндель лежить, не можна. Така вона. Це, мабуть, не чувствує, що я її гладю. Думає, що малеча повзає, бо така вона не любить. Не любить гладитись. Ось такі малюки в неї гарнюні. Це їм першого числа буде місяць і квасолининим. У квасольки їх десятеро, а у Фроськи дев'ятеро. Надо... Ой, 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 упало. Упала малявка, упала. Ща, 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 ща. Підеш до мамки, підеш. Ось так вони випадають, якщо сидять біля самої дверки. Тут їх 10 і у Фроськи 9. Треба буде дві прививки брати. Так багато ушастих. Ну, трахам кинули бревнишко від цього, від абрикоси. Вони кору обгризати люблять, щоб були зайняті чимось, щоб стіни не гребли. Хай гризуть, займаються. Так, у нас на очереді ота самка, теж така пузата. Оце вона, мабуть, наступна буде народжувати. Ну і ця кругленька, але не дуже. Та більш така округла. І скоріш вона буде наступна. Кузьменко відпочиває, розлігся. Дівчата тут шукають щось, що його пожувати. Розкидали картопельку, кашку вигребли, а тепер вона вся вон там в соломі. Вони вибирають. Так, наша мамка з дітками почуває себе добре. Я сьогодні вже малечу брала в руки. Воно не сімейкою відпочивають.
Ось такі. Так, перепілки вже начебто змирилися, що ми їх в одну кліточку підсадили. Наче все в них добре. Ось. Зараз ще покажу цих новозеландську червону. Давно не показувала, які вони гарні стали. І піду до цесарок прибирати. Ось таке сонечко сьогодні гарне. Тепло на вулиці. Ось наші новозеландські. Сонце світить. Ось такі вони яскраві такі. Прямо от на сонці вона прям червона. Ось така гарна. І дітвора. Мамка така, вона в них характерна. Така трошки підгукує, підрикує. Другий раз, як беру малечу, то вона трошки гарчить. Ну нічого, вона вже звикає, вона вже терпить, коли її гладять. І малюки такі більш стають ручні. Бо як тільки вони до нас приїхали, вони дуже були злякані. Ось такі справи. Так, пішла я прибирати. Вон, треба загребти у цесарок. Подивитися, що там у них в сарайчику. Роботи дуже багато. Не встигаю все. Все не встигаю. Ось вони тут щось мостяться, мостяться, але жодного яєчка ще немає. Чекаємо. Так, хочу показати, перенесли сюди дорослих курчат. Вони вже на вулиці. Ми їм обвили клітку, їм тут затишно. Вони у нас тут і ночують. Так погано видно, да? Ось отак через. Ось вони вже такі великі, їм уже більше місяця. Але все-таки вони досі, я їм і вітаміни даю, і покупляла і м'ясокосну, і рибну муку, і кормові дрожжі, все додаю в корм. Сьогодні тільки одно курча я взяла, запшикала чимось спреєм. А вчора прям одне курча до такої степені погризли, що просто жах.
Вони ж і на вулиці, і що їм не так, не знаю. Так, випустила качок, щоб погуляли трішки. Зараз походять і зачиню. Пішли, вони спілкуються через сітку. І підуть назад в сарай. Ця рижа качка встала вже з гнізда, вже не сидить, передумала вона. Але пух пустила і все. На цьому край. Передумала. Дістали вже картоплю на вигрівання. Цей рік небагато будемо садовити картоплі. Ось тут і ось тут два ящичка. І на цьому все. Вивезли вчора перегній. Коли будемо орати город, не знаю. Ще не бачила, щоб люди трактором орали. Тільки мотоблоками, а нам потрібно трактором, тому чекаємо. Ось такі новини на сьогодні. На вулиці сьогодні тепло, гарно. Всім гарного дня. Всім пока-пока.